Отже, продовжуємо вивчення теми лінзи. Я сподіваюся, так, запис пішов у нас. І ми розглянемо той випадок, коли предмет більший за лінзу. Чи зміниться зображення, якщо предмет більший за лінзу або частина лінзи буде закрита непрозорим екраном? Подивилися, будь ласка. От уявіть собі, що у вас предмет АБ більший за нашу збиральну лінзу. Тоді як будувати зображення? Ми подовжимо вісь нашої лінзи. Так само, як ми подовжували плоске дзеркало в побудові. Перший промінь, як завжди, без заломлення. Другий промінь паралельно. Ми, звичайно, уявляємо це, але значить, у нас, відповідно, він проходить через точку F, і ось тут перетин – це буде зображення точки B. Але справа в тому, що це зображення буде уявним. Ви зараз запитаєте, а як це так? Чому ж це зображення буде уявним? От у нас третій промінь також начебто він же не дійшов в цю лінзу, не пішов в той бік. А чому ж тоді зображення уявним? А тому, що ми можемо провести інші промені, які йдуть не паралельно головній оптичній осі, а будуть йти, перетинати головну оптичну вісь у побічних фокусах лінзи. І от перетинання цих променів і буде давати нам дійсне зображення точки B1. Тобто, якщо ви подовжите, то ви застосовуєте ті ж самі правила побудови, як і для збиральної лінзи. Але в чому тоді буде секрет? Ну, дивіться, справа в тому, що у нас буде зображення предмета АБ, це А1, Б1, воно буде не таким яскравим. Уявіть собі, що ми просто закрили оцю частину лінзи. Значить, не усі промені заходять до нашого зображення А1, Б1, формують його, а лише та частина променів, яка проходить через нашу лінзу. Тому, якщо частина лінзи закрита чимось, то просто зображення буде, але воно буде не таким яскравим, бо не усі промені, які йдуть, відбиваються від нашого тут предмета, вони будуть проходити через нашу лінзу. Далі наступне – формула тонкої лінзи. Якщо у нас предмет АБ, в збиральні ми розташуємо біля збиральної лінзи і побудуємо його зображення, як завжди, перший промінь йде через оптичний центр без заломлення, другий промінь паралельно головній оптичній вісі, далі через фокус, їх перетин – це буде зображення точки Б, Б1, провели перпендикуляр, отримали точку А1, яка є зображенням точки А і також лежить на головній оптичній вісі. Яким буде у нас зображення? Дайте характеристику, будь ласка.
Збільшене, обернене.
І дійсне чи уявне?
Дійсне, дійсне.
Дійсне, буде дійсне, все правильно. А тепер подивіться, F – це фокусна відстань, це відстань від точки О до точки F. Або, відповідно, D – це відстань від предмета до лінзи. Ми позначаємо її як D маленьке. Це відстань від предмета, в даному випадку нашої стрілочки АБ, до площини лінзи. Далі, F маленьке – це відстань від лінзи до зображення, тобто ось ця відстань від лінзи до зображення. Так ось, усі ці три фізичні величини, три відстані об'єднує формула тонкої лінзи. 1 поділити на фокусну відстань дорівнює 1 поділити на відстань від предмета до лінзи плюс 1 поділити на відстань від зображення до лінзи. Відстань F від лінзи до зображення ми беремо зі знаком плюс, якщо зображення у нас є дійсне. Це діє правило знаків. От дивіться, ця формула, ось тут може F ми брати додатнє, а може братимо від'ємне. От коли ми беремо F, додатнє чи від'ємне, ви знаєте, якщо F у нас, якщо випадок збиральної лінзи, то фокусна відстань додатня. Якщо розсіювальної лінзи, то фокусна відстань від'ємна. Далі, коли беремо F маленьке зі знаком плюс, коли зображення дійсне, а для цього треба будувати або знати побудову, або подивитися в той опорний конспект, який я задам на домашнє завдання. Але зображення може бути і уявним. І коли предмет, наприклад, розташований між фокусом та оптичним центром, тоді F маленьке ми беремо в цій формулі зі знаком мінус. Далі, фокусна відстань, ну я вже це казала, у нас додатня у збиральної лінзи і від'ємна у, відповідно, розсіювальної лінзи. Але, крім цього всього, ми можемо характеризувати зображення за його лінійним збільшенням. Лінійне збільшення – це нова фізична величина. І так, будь ласка, увага. Лінійне збільшення позначається великою літерою Г. Воно показує, у скільки разів буде висота зображення більшою, ніж висота нашого предмета.
А з подібності трикутників АБО та А1Б1О випливає, що як буде H велике відноситися до H маленького, так буде і сторона ОА1, тобто F маленьке, відноситися до сторони ОА, тобто D маленьке. Отже, формула для лінійного збільшення може обрахована бути по-різному. Ми можемо висоту зображення поділити на висоту предмета, або відстань від лінзи до зображення поділити на відстань від предмета до лінзи. Якщо зображення буде збільшеним, то значення цього дробу буде більше одинички. Якщо зображення буде зменшеним, то воно буде менше одинички. Якщо рівним за величиною, то чому буде дорівнювати Г? Ну, якщо H велике та H маленьке однакові, то Г чому буде дорівнювати?
1.
1. То воно буде дорівнювати одиниці, абсолютно правильно. І це ще одна формула, яку ви повинні знати на наступний урок на, відповідно, цей тренажер. І так, формула тонкої лінзи, знати, що таке D маленьке, F маленьке, що таке F велике і D велике оптична сила лінзи. Правило знаків ми будемо застосовувати при розв'язуванні задач, а також формулу лінійного збільшення. І тепер ми переходимо до побудови.